Для вас працює Лілія Налягака. Маємо новини на 18-ту годину. Щонайменше четверо людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу Херсона. Вдень окупанти вкрили вогнем Дніпровський район міста, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Потерпілих шпиталізували. Російські військові не полишають спроб прорвати оборону українських захисників на півночі Харківщини. Як повідомили в ОТУ «Харків», до Глибокого ворог перемістив додаткові штурмові групи, а безпілотниками дистанційно мінує місцевість. Перегруповується ворог і в районі Вовчанська. Від початку цієї доби відбулося 5 бойових зіткнень. В напрямку українських позицій ворог випустив 16 кабів. Більше розповість моя колега Світлана Шакера, а вона з нами наживо. Світлано, привіт. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. Ворог постійно не вщухають обстріли прикордоння. Ворог б'є інтенсивно і різноманітно. Так, за останню добу під ворожим обстрілом перебувало 3 райони Харківщини. Постраждало щонайменше 8 мирних людей. Так, учора окупанти завдали ракетного удару двома ракетами «Іскандер-М» по селищу Печеніги. Вдарили по підприємству, там спалахнула пожежа і 54-річна жінка отримала поранення. Ще одна жінка отримала поранення після обстрілу села Білий Колодязь. Там дрон поцілив у приватний будинок. По Білому Колодязю сьогодні також на світанку окупанти вдарили ракетами С-300. Ще одна жінка та чоловік отримали поранення вчора ввечері після 22-ї вже, коли окупанти скинули на селище, прикордонне селище Козача Лопань керовані авіабомби. По селу Івашки Золочівської громади росіяни вдарили FPV-дроном по магазину. І через це там поранено 4 людей, 2 чоловіків та 2 жінок. А у Вовчанську дроном росіяни зруйнували приватний будинок. Кабами били також по Кругляківці та Колісниківці Куп'янського району. Через це там зруйновані приватні будинки, а також горіли пшеничні поля. Такі в нас новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. З нами наживо з новинами Харківщини була Світлана Шакера. У продовженні випуску нагадаю про необхідність економити світло. Через російські обстріли в системі бракує енергії. Зараз на екрані з'явиться мапа споживання по регіонах на 17:30. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Івано-Франківська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Вінницька, Сумська, Харківська, Житомирська, Київська області. Там рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо користуватися енергозатратними приладами по черзі. У зеленій зоні все в межах норми, але не слід забувати про ощадливість.
Нагадаю, Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей та до Криму. Цієї ночі противник завдав удару по Україні трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома керованими авіаційними ракетами Х-59-69 і 39 шахедами, з яких наші захисники збили 35. Протиповітряна оборона працювала у кількох областях. Кадри з успішною роботою зенітних ракетних підрозділів на південному напрямку опублікував у своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук.
Ну, ведемо.
Буде захват зразу.
Прийняв. Ціль вражена.
Ціль знищена, ціль знищена.
Глушити Китай та Росію по-новому. США готуються розгорнути нову наземну систему глушіння сигналу. Мета – позбавити китайські та російські супутники можливості передавати інформацію про американські війська під час конфлікту. Перші наземні засоби глушіння дистанційних модульних терміналів планують встановити цьогоріч. Місця їх розташування не розголошують з міркувань безпеки. Нові термінали доповнюють більш розгалуджену систему глушіння під назвою Counter Communications System, а також систему середнього розміру під назвою Meadowlands, яку космічні сили США вже розгорнули і використовують. На Росії карма в дії. Уже понад тиждень південні регіони країни-агресорки потерпають від катастрофічної нестачі електроенергії. Тотальний блекаут в Краснодарі, Ростові-на-Дону, Таганрозі, Елісті, Улан-Уде, Туапсе та в інших містах. Усе через масштабний збій у роботі Ростовської АЕС. Там сталося аварійне відключення енергоблока. На станції переконують, з радіаційним фоном усе в нормі, а живлення невдовзі відновлять. Чи відповідає це дійсності, як виживають незвиклі до дефіциту світла жителі чорноморських курортів в аномальну спеку, розкажуть мої колеги.
Краснодар, а з ним і весь південь Росії потерпають від масових і почасти неконтрольованих блекаутів. Лише за офіційними даними РосМІ, а перевірити їх на чесність складно, в столиці краю не працюють 150 підстанцій. Терпець у місцевих жителів уривався. Люди влаштовували невеличкі мітинги та перекривали дорогу. А мер, щоби переконати жителів, що він буде з ними, допоки проблема не вирішиться, навіть запропонував прикувати себе наручниками до стовпа.
Еще раз, услышьте, пожалуйста. Услышьте, пожалуйста. Я отсюда не уеду, сейчас я.
Я звідси не поїду. Хочете, прив'яжіть мене наручниками до стовпа, якщо вам так буде спокійніше.
Я буду с вами здесь.
Я буду з вами, допоки не ввімкнуть електропостачання у вашому районі.
В вашем районе.
Через знеструмлення не працюють світлофори. Як наслідок утворюються довжелезні затори.
<laughs> Это кошмар. И туда конца и края нет.
Перебої в електропостачанні припали на пекельну спеку. Місцева жителька вимірює температуру повітря тепловізором. Кахель нагрівається до 60 градусів, металопрофіль до 73. Кондиціонери не працюють. Натомість можна заощадити на платні за газ. Яйце готове за лічені секунди. Від холодного душу не ховаються навіть коти, і це єдині доступні водні процедури. До моря не дістатися через затори, а місцеві пляжі виглядають ось так.
Кондиционер в вагоне 32 градуса жары, вагон полный детей, но огромное количество людей, дышать нечем.
Найміцніші росіяни намагаються дістатися курортів потягом. Приміром, у цьому вагоні сполученням Санкт-Петербург-Сухумі всередині плюс 32. Кондиціонер не працює, як і вікна, не відчиняються.
И нам говорят о том, что мы 32 градуса жары, вагон полный детей.
32 градуси спеки у вагоні купа дітей.
Темно й у Таганрозі. Віялові відключення тут діють щодня, за словами комунальників, у шаховому порядку. У своєму телеграм-каналі мер Таганрога Андрій Фатєєв стверджує, роботи з відновлення електропостачання ведуть цілодобово, а на життєво важливих об'єктах задіяні генератори. Але трансформатори все одно горять.
А что загорелось, я так и не понял, это станция, да?
Значні проблеми з електрикою та водопостачанням у південних регіонах пояснюють аномальною спекою. Мовляв, обладнання не витримує навантажень і перегрівається. А кремлівський диктатор традиційно винуватить Захід. Мовляв, ті навчилися майнити криптовалюту та тепер крадуть чужу електрику для власних біткоін-ферм. Опозиційні ж медіа повідомляють, днями сталося аварійне відключення одного з енергоблоків Ростовської атомної електростанції. Побоювалися навіть радіаційних викидів. Напередодні мер одного з міст виклав відеозвернення. Переконує, станція працює у штатному режимі, радіаційний фон у нормі. Щоправда, цифр не наводить. А ось цю палатку вже не приховати. Посеред тижня аварія сталася на Гусинозерській гідроелектростанції. Вимкнувся енергоблок, що заживлював Бурятію та Забайкальський край. Знеструмлено понад 7 районів, а це більш як 115 тисяч користувачів. Владислав Політ, Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Понад 3,5 тисячі ядерних боєголовок. Сполучені Штати розсекретили дані про власні запаси ядерної зброї. За даними Національної агенції з ядерної безпеки США, з вересня 1991 року кількість нестратегічної ядерної зброї майже вдвічі скоротилася. Попри це, США та РФ все ще разом володіють майже 90% всієї ядерної зброї, яка є у світі. Про це повідомляють аналітики Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Водночас Китай, за їхніми даними, за останні 2 роки збільшив свій ядерний потенціал на 150 боєголовок, це до 500 одиниць, і продовжує нарощувати ядерний арсенал. Міністр закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок виступила на захист розміщення американських ракет дальнього радіуса дії «Томагавк» на території країни. Бербок зазначила, що російський диктатор Путін вже давно порвав з договорами про роззброєння і нашою спільною європейською мирною архітектурою і постійно розширює арсенал, яким він загрожує нашій свободі в Європі. Це цитата. Раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц привітав план щодо розміщення американських ракет дальнього радіуса дії в його країні. Він зазначив, що це рішення ідеально вписується в стратегію безпеки німецького уряду. Азербайджан підтвердив можливість постачання свого газу до Європи через Україну. Заява пролунала у відповідь на прохання України та ЄС доставляти газ після закінчення чинного контракту з Росією наприкінці року. Президент Азербайджану Ільхам Алієв зазначив, що видобуток газу в його країні збільшиться завдяки новим, а також вже наявним родовищам у Каспійському морі. Нагадаю, у 2022 році Азербайджан підписав з Єврокомісією меморандум про стратегічне партнерство в енергетичній галузі. Документ передбачає подвоєння експорту азербайджанського газу в Європу до 2027 року до 20 мільярдів кубометрів. США планують нові санкції проти Китаю через допомогу Росії. Під прицілом можуть опинитися банки, заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Він нагадав про указ президента Байдена, виданий наприкінці минулого року. Документ дозволив Міністерству фінансів США переслідувати банки, що надають допомогу російській оборонній промисловості. Такі заходи були зроблені не просто так, додав радник американського президента. Пряма мова далі.
Not just since Evan was taken, but even before Evan was taken, when Paul Whelan was in prison and has been for 5.5 years, stretching back to the previous administration, has been to get all of our American citizens home, not just from Russia, but from countries around the world.
Ми вважаємо, що Китай повинен зупинитися, тому що, на нашу думку, він глибоко виходить за межі гідної поведінки національних держав. Можна очікувати додаткових санкційних заходів, оскільки ми спостерігаємо, як все розвиватиметься в найближчі тижні.
And the record of this administration, I have to say, is quite remarkable.
Сьогодні я не можу зробити прогноз, але скажу лише, що ми створили інструменти, які дозволять нам реагувати на подібну поведінку, і ми будемо реагувати на таку поведінку.
You had Roger Carstens out here a couple of days ago at the forum, close to 50 Americans that we have brought home, either hostages.
В Європі сплеск організованої злочинності. Про це заявила очільниця Європолу Катрін де Болле. Зокрема, йдеться про торгівлю наркотиками, яка зростає в Європі та підживлює насильство.
Organized crime in Europe, and we see also the threat of terrorism.
За даними Європолу, виробництво кокаїну в Південній і Центральній Америці процвітає, а Європа переповнена цим наркотиком. За її словами, поліція в Європі потребує технічних засобів, повноважень та персоналу, щоб протистояти злочинним мережам. Раніше в Європолі встановили, що понад третину злочинних угруповань в Євросоюзі відмиває свої прибутки через нерухомість. О 19-й оновлений випуск новин, а доти єдиний марафон продовжить Олександр Просяник. Колего, слово тобі.
Так, Лілю, обов'язково продовжу. Про електронне бронювання і про те, як уберегти свої цифрові дані від IT-збоїв і від шахраїв у мережі, говоримо через 2 хвилини. Дочекайтеся.